Чому я так ретельно досліджую тему «Зрозумій себе та інших»? Справа в тому, що дійсно, <laughs> не буду це приховувати, я дуже довгий час стикалася завжди протягом свого життя, що мене не дуже якось люди розуміють. І якщо я вже звертаюсь до когось там, коли я звертаюсь з якимось питанням до людини, то я завжди звертаюся зазвичай до кращих спеціалістів, кращих експертів. І я стикалася з тим, що навіть крутезні люди все одно <laughs> мене нібито не розуміють. І насправді це не нібито, вони розуміють. Просто кожну людину можна зрозуміти з різних сторін. Ми дуже-дуже багатомірні. Да? Кожна взагалі людина навколо нас, вона підсвічує нашу сутність. І навіть якщо нам хочеться заперечувати, коли якийсь там експерт про вас каже, ну в тебе ось, ну в тебе проблема, да? Або в тебе ось щось ось так, або в тебе навпаки, ти супер, а в тебе нема проблеми в тому, що ти собі приписуєш. Насправді, от саме через це я і знімаю свій контент, тому що зрозуміти себе і інших – це не так просто. Те, що ми про себе думаємо, це взагалі <laughs> дуже часто не те, що є насправді. Ну і взагалі в мене було ще раніше на моєму каналі давно про те, що я у позиції учня, так би мовити. Тобто мене вчить усе, усі. Так, якщо я звертаюся там з якимось там дуже делікатним питанням, то я намагаюся дуже ретельно підбирати цю людину, але не факт, що там все буде ідеально. Але, в принципі, я вчуся у кожної людини. В кожній людині криється такий потенціал, про який ми можемо зверху, коли ми так зверхньо, коли спілкуємося, навіть не здогадуватися. І взагалі вчать не тільки люди, і навіть тварини вчать. Да? Я дуже багато вчуся у своєї кицьки, наприклад. І дуже-дуже людина, яка зовсім може, здавалося, не може вас, вам так здається, що вона не може вас чомусь навчити, насправді, ого-го, чому може навчити. Отже, мій канал «Зрозумій себе та інших», він саме про те, щоб ми вчилися з різних сторон на себе і інших дивитися. Бо я стикалася з тим, що навіть дуже круті такі експерти в медицині, в педагогіці, в психології і так далі, вони трошки клеють ярлики і інколи можуть дуже-дуже травмувати на все життя людину. Особливо це стосується, знаєте, там, педагогів, коли там <laughs> у молодших класах можуть щось таке як сказати, і дитина потім назавжди зі своїм тригером. Це все, звісно, можна від цього позбавитися, але. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, діліться моїми відео, розповсюджуйте, в общем, підтримуйте всіляко, тому що це буде спонукати мене на новий контент.